Вітаю, друзі! Трошки хочу розповісти за щастя дітей. Ну, взагалі, батьки хочуть робити дітей щасливими, докладають максимально зусиль до цього і інколи занадто багато зусиль кладуть. Щасливі діти з'являються тоді, коли вони бачать приклад. Взагалі діти з усього беруть приклад у батьків. Десь ідуть від противного, десь копіюють сліпо всі стосунки, відносини тощо, моделі. Так що тут, коли ми закладаємо, щоб діти були щасливі, логіка – це одне, але коли ми показуємо приклад, це друге. Ще жодні нещасні батьки не зробили дітей щасливими. Коли батьки кладуть на алтар дитини власне здоров'я, життя, успіх родини, навіть стосунки між чоловіком і з дружиною, дитина не буде від того щаслива, бо вона бачить батьків нещасними. І скільки ви матеріальними аспектами не намагались це компенсувати, це призводить тільки до нещасної золотої клітки в моделі поведінці. І все. Нещасні батьки роблять тільки нещасних дітей, тому що вони заважають дітям бути досвідченими. От ми викликаємо майстра, фахівця, який повинен порахувати нам фундамент, який ми хочемо заклати в будинку. Ми обираємо фахівця, який має досвід, так? Який вміє рахувати. А дитину, яку ми не навчили бути щасливою самостійно, без нас, якщо дитина щаслива тільки з нами, вона каліка. Дитина повинна самодостатньо бути щаслива і без нас, знаючи, що ми є десь, це ок, але вона повинна бути щаслива без нас. І якщо ми цього не навчили її, то вона не буде фахівцем в житті. Ми випускаємо з нашого універа двічника, не показуючи приклади власного успіху в щасті. Купити, відкупитися, те, що багато що роблять, якісь іграшки, речі, залазять борги якісь в універ, Європі, ще десь. Но якщо діти бачать, що батьки кладуть там здоров'я і багато родин навіть і розлучаються, кладучи і зажимаючи себе все матеріальне, а потреба то є у кожного, Дитина виходить і каже: "А мені не потрібна була ця професія. Ну і що ж ви там 6 років батрачили десь? А хто вам сказав, що я хотів вчитися в Польщі? Чи там в тому універі Шевченка, чи Могилянці, будь-де". Скромні батьки, але щасливі, можуть покласти такий фундамент дитині, і вона може досягнути якихось життєвих матеріальних достатків, і вона буде щаслива. Но якщо батьки постійно голодні один до одного, фінансово, сексуально, емоційно, то й голодна буде дитина. Тоді такий невіглас нещасний, його постав на якусь посаду, де батьки захотіли, воно буде вічно голодне. Ви в соціумі це можете побачити постійно. Вічно голодних корупціонерів. Бо батьки їх піхали, піхали і собі в усьому відмовляли. І байдуже, чи це буде маленький керівник ОСББ ЖЕКу, чи це прем'єр-міністр, йому все мало, бо батькам, ну, не вистачало, їм мало. Вони хотіли, щоб дитина була заможна, і вважали, що заможність – це є щастя. Ні, це золота клітка, і такі діти стають ще більшими заручниками, каліками, бо у них немає відчуття міру. Нещасні батьки не можуть включити в дитині відчуття міри. Подумайте над цим. Відчуття міри власне, коли ви можете натягувати цей поводочок уже з півроку, року, ага, скільки повинно в мене до дитини бути? 2 метри, а я на метр тримаю, щось я близько тримаю дитину. Ми як рулетку з кожним днем повинні відматувати, відматувати до особистого щастя. Це нить Аріадни, за яку дитина завжди може прибігти до нас і за порадою тощо, перевірити, наскільки ми щасливі. Вона повинна бути. Її не можна обрізати, але не можна і тримати. Щасливі батьки допомагають робити досвід дітям бути щасливими автономно. Полюбіть нарешті своїх дітей і дозвольте їм бути щасливими без вас.